Україна евакуювала із сектора Газу першу групу 43 українців. У Хмельницькому почали будувати міст через Південний Буг. Також у Хмельницькому стартував проєкт «Чарівники». Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов. Це 5 хвилин на головне. Розпочнемо. Україна евакуювала із сектора Гази першу групу 43 українців. Про це повідомили в Головному управлінні розвідки. Евакуйовані зараз перебувають у безпеці на території Єгипту під опікою українських дипломатів. Україна також допомогла евакуювати 36 громадян з Молдови. Президент Молдови Майя Санду вже висловила подяку за допомогу президентам Румунії та України. Евакуація триває. Посольства в Ізраїлі та Єгипті, інші українські відомства продовжують роботу над евакуацією українських громадян. Чергова сумна звістка надійшла до Летичівської громади. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Григорівка Донецької області 5 листопада 2023 року загинув військовослужбовець Збройних сил України, солдат, старший стрілець-оператор, житель села Горбасів Жвалюк Сергій Вікторович, 95-го року народження. Йому назавжди буде 28. Світлий образ Сергія Жвалюка залишиться у пам'яті тих, з ким перетиналися його життєві дороги. Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким Сергія, бойовим побратимам та всім, хто його знав. Сумуємо разом із вами, йдеться в повідомленні Летичівської громади. Схиляємо голови перед героєм. Вічна слава і пам'ять воїну. У Хмельницькому почали будувати міст через Південний Буг від мікрорайону Дальні Гречани в обласному центрі до села Олешин. За словами начальника будівельної дільниці Андрія Дудки, старий демонтований наразі міст загрожував безпеці пішоходів та водіїв машин. Нову переправу будують за європейською технологією. Підрядники вкладаються в заплановані сроки, а сучасні будматеріали дозволяють їм працювати і в негоду, і в холод. Загальна вартість об'єкта становить 113 мільйонів. На цей рік в нас заплановано 32 мільйони і на наступний рік 81. Що стосується виконання робіт, якщо рахувати в відсотках, на цей рік 60% виконано. Підрядник виконує роботи всі згідно з календарним графіком. В цьому році він встигає зробити заплановане, розповів директор держустанови Служба місцевих доріг в області. Здати в експлуатацію міст планують влітку наступного року.
Впродовж минулої доби, 8 листопада, на Хмельниччині зафіксували 4 пожежі. В одній з них отримав ушкодження чоловік, на іншій пожежники виявили тіло. Про це повідомили у прес-центрі ДСНС Хмельницької області. У селі Копачівка Волочиської тергромади горіла літня кухня. Коли надзвичайники приїхали гасити пожежу, виявили тіло чоловіка. За попередніми даними, ймовірною причиною могла бути необережна поведінка під час паління. В той самий день палала літня кухня у Хмельницькому на вулиці Лесі Українки. Рятувальники ліквідували пожежу, в якій травмувалася людина. Ще до прибуття вогнеборців сусіди дістали з вогню 74-річного чоловіка. Його передали медикам. Пожежу на площі 40 квадратних метрів вдалося приборкати до того, як полум'я почало б поширюватися на житловий будинок. Ймовірно, спалахнуло через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. Крім того, 8 листопада старосинявські рятувальники ліквідували пожежу гаража в селі Липки, а вогнеборці селища Смотрич легкового автомобіля, який ймовірно спалахнув в результаті аварії в селі Балин. У Хмельницькому стартував проєкт «Чарівники». Кожен охочий може стати його благодійником і приготувати подарунки дітям загиблих військових, полонених і тих, хто зник безвісти. Дитина приймає цей подарунок як подарунок від батька. Не вся малеча знає, що батька вже немає, і для них це важливо. Вони відкривають і відчувають, що батько купив ковтинку або ляльку, на яку вони чекали, каже засновниця проєкту «Чарівники». Стати чарівником може кожен. Для цього потрібно зайти на сторінку ініціативи у Фейсбуці. Перший допис містить інформацію про те, як стати одним із благодійників. Варто лише обрати дитину, для якої ви бажаєте зробити сюрприз, і під коментарем з її номером, ім'ям та віком підтвердити вибір, написавши «Я її чарівник». Важливо, що вартість подарунка від чарівників має бути у межах тисячі-півтори тисячі гривень. Всі речі повинні бути новими. Також у коробку можна покласти солодощі, приладдя для творчості, іграшки і все те, що може бути цікавим дитині цього віку і статі, додали в ініціативі. Також можна допомогти і гривнею. Якщо не маєте можливості зібрати подарунок особисто, можна перерахувати кошти на його придбання з поміткою для якої дитини. Збиратимуть подарунки до 15 грудня, а опісля відзвітують у соціальних мережах про її вручення. На цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Долучайтеся до благодійності, підтримуйте Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Слава Україні!